Привіт! Сьогодні буде у нас відогляд на модель Forte RT 244 Lux. У неї нова ціна, одразу вам закину таку от анонсом пропозицію. Тут дуже опустилась ціна, і зараз такий трактор можна купити за 6250 доларів. Да. Тут у нас широка резина, тут у нас КМовський двигун, тут у нас додатковий гідророзподілювач, тут у нас передній міст посилений, задні чолки посилені. Давайте дивитися, розбиратися, що тут як. Двигун тут стоїть КМ 385, трьохциліндровий, це один з найкращих двигунів, не буду довго казати. Просто знайте, КМовський двигун — це двигун Донфенга, Ловола, і Форте, Кентавра, і Джинми, і всіх на світі. Це один з топових двигунів. Передній міст у нас 24-го типу, редукторний з посиленими шестеренками, тут реально нормальні шестеренки стоять. І гідропідсилювач керма є. Передній міст у нас довантажений по 12 кг, 4 штуки, тобто це 48 кг на передній міст. Диск у нас звичайний, резина широка 7,5-16, задня резина 11,2 на 24. Випускаються вони в синіх кольорах, це Форте, завод Форте робить. Непоганий завод, непогана зборка у них, якщо чесно. Є маленькі недоліки, про них я вам трішки пізніше скажу. Передній капот у нас іде пластиковий, оці пластикові вставки. Я б їх, чесно кажучи, в принципі, замінив, тому що воно дряпається і десь років так через 3-4 вигорає, воно буде не таке презентабельне. Але поки що воно виглядає чітко, класно. Звичайна лінзована оптика — це плюс, тому що це навіть якщо десь розіб'ється, спокійно собі купили, поміняли, в діаметр взяли, підібрали, вклеїли і все. Все працює. Капот у нас підіймається вперед, там стоїть у нас газліфт, заливна горловина паливного баку у нас тут, як і на кентаврах, зроблена в самому, ну, під капотом, за самим двигуном. Так, гідропідсилювач у нас стоїть від окремого насоса. Тут у нас два насоса йде в спайки. Один качає на гідропідсилювач, один качає на трьохточку. Тут у нас стоїть нормальна маса, якщо чесно, тобто її можна не міняти. Вона пружинного типу, спрацьовує завжди чітко, класно. От, до речі, хтось з наших зборщиків забув масу вимкнути. А потім до вас отакий трактор приїде і не зможемо завести, тому що маса була не вимкнута. І акумулятор просто-напросто сівший. Так, тут у нас коробка, бокова куліса передач, 4 передачі вперед, одна передача назад. Що немаловажно, вони майже єдині, хто роблять заглушки під оцю от систему, це у нас ключики, виходить. Зажигання. Мало того, що два ключа, ключі, чесно кажучи, фонарь, ну такі суперзвичайні, але заглушки ні в кого немає. Коли ви моєте там на якихось Ну, з керхера, да, або десь на мийці моєте техніку, то отуди попадає вода, і воно потім ржавіє, і погано заводяться ключі, погано вставляються. Ну, тут вони цю проблему вирішили. Вона копійки коштує, але по факту це вирішує проблему. Так, тут у нас стоїть, як я і казав, додатковий гідророзподілювач, тобто у нас реально 4 гідровиходи, 2 гідропари. Ви можете користуватись переднім і заднім обладнанням одночасно. Це дуже великий плюс, на кентаврах такого немає. Мінус, тут не зашита задня частина, як на кентаврах. Це не дуже впливає, скажімо так, там, на якусь стійкість. Просто люди вже звикають до того, що задня частина повинна бути зашита. Тут все чого не зроблено. Чому, я не скажу. І тут ще стоїть по чулкам заднім, да, от я сказав, тут дуже потужні чулки стоять. Нормальні чулки, вони витримують, навіть якщо б тут стояв 35-й мотор. КПП тут теж надійне, якщо чесно, велике, надійне КПП. Таке повинно стояти на 24 сильних тракторцях, воно вам забезпечить нормальну роботу з плугами, нічого злітати не буде, нічого ламатися не буде. Так, це от, до речі, впало звідсіля. І це передні крила, які потім водій зможе загубити, я їх поставлю отут. От. Так, подивимось по навісній системі. Тут у нас можна одягнути кардан, є боковий захист, є навіть діапазон виставлять, під який причіпний механізм вам використовувати, на якій висоті. Це теж лайк, це теж плюс. Клешні звичайні, S-образної форми, Т-образні наваринки є. Під 25 яблуко, все працює, все чітко. Дві швидкості валу відбору, вал відбору 540 і 760 обертів. Задній ліхтар у нас звичайний, вмикається окремою кнопочкою, ну, звичайний ліхтар, тут нічого сказати не можу. Так, тут у нас іде вже рівна підлога, ось бачимо, вирівняли в рівень з редуктором, є поніжаюча повишена передача, є керування, получається, окремим гідророзподілювачем, ось тут воно знаходиться, і під'єднання переднього мосту. Приборна панель у нас електронного типу, такі самі, в принципі, стоять на кентаврах, вони один в один, оці приборки, вони один в один майже на всіх тракторах, тому не буду звертати на це увагу. Сидіння в нас досить м'якеньке, тут багато поролону, воно пружинного типу. В принципі, нічого додати. Ну, нормально, обичне робоче крісло. Так, по ціні, як я і сказав, до кінця травня, а можливо і половина червня, можна буде їх придбати за 6250 доларів. Гарантія 2 роки, постановка на облік надається, тобто документи ми безкоштовно надаємо. Доставочка по всій Україні буде безкоштовна. Для наших підписничків ще зробимо маленький подаруночок, мастило вам на заміну зробимо в ДВС. Обкатаєте трактор, поміняєте мастило, вже на двигун тратитись не будете. Кому цікаво, набирайте, пишіть, лишайте заявочку на нашому сайті або ось тут от на оцей от номер набирайте. Все, друзі, пока-пока, мирного вам неба і нехай буде все Україна.